Замовили Соліс двадцять шість екстра з фрезою метр п'ятдесят. Така фреза. Зараз дамо трошки її обертів. З такими обертами ми працюємо по землі. Камінчики перебиваються в пісочок. Трактор класний, двадцять третього року випуску. Фреза так само, двадцять третій місяць. Кардан муфтою. М'ягесенько працює. Баланс тримає. Соліс двадцять шість екстра. Книжечка, зіп. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Їде до власника. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактори, навісне, причіпне обладнання. Ще Соліса екстру замовили, будемо збирати. Гарного дня всім.